Всім привіт! Що ж, почнемо тоді розбір матриці Ферруччо Ламборгіні. Я скажу, що подивилася фільм і була вкрай вражена цією особистістю, масштабом, легенда, людина-легенда. І мені дуже захотілося подивитися його матриці. Я знайшла у Вікіпедії дату народження 28 квітня 1916 року, прорахувала вручну матрицю, подивилася його покликання особисте, соціальне. І хочу з вами поділитися, що ж такого було в особистості Ферруччо, що дозволило йому реалізувати те, що він реалізував. Це дійсно людина-легенда з потенціалом зірки, світити великій кількості людей своїм талантом, своєю могутньою енергією, яка давалась йому для створення блага, покращення умов життя людей.